Бюджетний смартфон Realme C шістдесят один сьогодні на огляді, а це значить, що ми розповімо про досвід використання та основні фішки даної моделі. Починаємо з комплектації. Сюди входить інструкція та скріпка, кабель з блоком для заряджання, а також є і чохол, що приємно в бюджетному сегменті бачити. Праву бокову панель пристрою займають кнопки гучності і блокування. Це стандартне і найзручніше місце встановлення. На лівій панелі розташували слот для встановлення сім-карт, тут також нічого нового. Верхню частину корпусу виробник вирішив нічим не займати, а от на нижню панель винесли і Type-C порт, і мікрофон з динаміком, і навіть роз'єм для навушників три з половиною міліметри. Дизайн задньої панелі максимально цікавий та нестандартний. Це що стосується кольору, який переливається під кутами. А із модулів тут камери та спалах у дуже впізнаваному стилі. Фронтальна панель також без надзвичайних ходів. Каплевидна вставка з камерою, динамік та сам дисплей. Смартфон зручно поміщається в руку, він має товщину менше восьми міліметрів, а вага близько ста дев'яноста грамів. Корпус, звісно ж, із пластику, має гарну збірку і доволі непоганий рівень тактильних відчуттів. Існує смартфон у зеленому кольорі, а також золотистому, хоча зелений більше нагадує темно-сірий. Цікава модель з хорошою якістю за дуже невеликі гроші. Що тут додати? А тепер про залізо. Процесор Unisoc T шістсот дванадцять, шість гігабайт оперативної та сто двадцять вісім гігабайт постійної пам'яті. Це характеристики типового бюджетного смартфону, говорити про які багато не доводиться. Більш цікаво те, наскільки в реальному використанні вистачає цих характеристик. А знаєте, вистачає. Смартфон працює досить стабільно, має операційну систему Android чотирнадцять з фірмовим лаунчером. Все зроблено красиво та сучасно. При цьому є ен еф сі, тому з врахуванням ціни смартфон супер. Також і акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин точно буде вас радувати автономною роботою, адже висадити його в нуль за один день буде вкрай складно. Насправді смартфон цей створений для базових потреб, але ж при бажанні можна і гру запустити, дивіться самі. Дана модель отримала дисплей діагоналю шість сімдесят чотири дюйми, а роздільна здатність цієї матриці складає тисячу шістсот на сімсот двадцять пікселів. Це дійсно достойний рівень якості зображення, і для смартфону такого класу очікувати чогось кращого не доводиться. В меню можна знайти перемикач частоти оновлення до дев'яноста герц, що дуже сильно впливає на комфорт у використанні. Щодо передачі кольорів, матриця непогана. Це ай пі ес з гарними кутами огляду і практично без жодних нарікань до чутливості сенсору. Такий екран для невимогливих користувачів може стати ідеальним варіантом як для перегляду відео, так і щоденного використання у будь-яких задачах. Тим більше тут і налаштування кольорів є.
Набір камер із двох модулів на задній панелі нікого вже не дивує, але от реальна якість зображення з п'ятдесятимегапіксельної камери варта уваги. Дійсно, основний модуль має роздільну здатність п'ятдесят мегапікселів, що використовується для фото, а відео він може знімати в Full ейч ді. Приємно, що виробник встановив багато різноманітних режимів зйомки, а також розширені налаштування фото та відеорежимів. Реальна якість та чіткість фотографій – те, що має бути у кожного бюджетного смартфону, і в Realme C шістдесят один це є. Це треба побачити вживу, бо дехто може і не повірити, але фотографії тут практично на рівні середньоцінових смартфонів. Фронтальна камера на п'ять мегапікселів, тут виробник вирішив не виділятися, але знімає нормально, не можна сказати, що є якісь недоліки. Смартфон Realme C шістдесят один створений для того, аби ви не замислюючись купували його і використовували практично всі опції, які доступні у сучасних Android-пристроях. Тут вам і можливість відео дивитись, і гарна камера, і навіть ен еф сі є. Купити смартфон ви можете за посиланням в описі. Підписуйтесь також на наш YouTube канал.